Тягова котушка розміром одинадцять тисяч на коропа, на товстолоба, на амура, навіть на сома вони підходять. Одна шпуля йде вже алюмінієва, і друга шпуля буде графітова. Стоять щіточки для того, щоб наша жилка не попадала під шпулю. Це дуже зручно, тому що в котушок, яких щіточок цих немає, часто жилка попадає, приходиться знімати всю шпулю. Це якби приносить нам головняк. По котушці кнот, оця ручка йде така прорезинена, реально зручна. Передаточне число в цій котушці буде у нас чотири і сім до одного. Іде дві кліпси, одна тут, друга тут. Жилки поміщається нуль цілих чотири десятих міліметра аж п'ятсот метрів. Ця котушка підійде для тих, хто любить рибачити в завоз, корабликом десь завести або човном. Це дуже, ну, класний варіант, тому що мало таких котушок, де поміщається п'ятсот метрів жилки нуль цілих чотири десятих міліметра. Ручка в нас тут складається, не потрібно постійно її викручувати отут, як в інших катушках, а просто-напросто натискаємо вниз і вона складається. Тобто виставляємо нашу так, як нам потрібно, затискаємо і вона складається. Це теж класне рішення. Не потрібно постійно тут все крутити. Система заднього ходу також є. Байтранера в цій катушці немає. В принципі, байтранер — це зайва вага. Фрикціон у неї йде середньошвидкий. Також зручно. Відпустили фрикціон. І при покльовці просто у нас жилка стравлюється. Потім, коли ми підсікаємо рибу, фрикціон швидко затягнули. І, в принципі, все. Гарні катушки за таку ціну, ну, в такому бюджеті реально я не бачив катушок ще кращих. В описі під відео залишаю посилання на цю катушку для замовлення. Також буде посилання на наш телеграм-канал. В цьому телеграм-каналі багато є риболовних товарів. Доступ там повністю відкритий. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам особисті повідомлення.